Кажу: "Віта, що ти наробила?" А вона каже: "Оксана, якщо ти хочеш знати правду, то я тобі скажу так. Спочатку я їх убила, а потім потопила".
Жителька села Сопачів Оксана Федіна пригадує події на місцевому кар'єрі, що сталися вчора близько 11-ї години. Зі слів Оксани, місцева жителька зізналася їй, що вкинула у воду двох своїх синів. Хлопців взявся спасати їхній батько. Йому допомагав староста села Сергій Бойко.
Ми розвернулися і їхали сюди. Тим часом дзвонили, щоб адреналін винесли нам. І ми приїхали, то вже Микола достав тато і надавав першу медичну допомогу. А вона сиділа тупо, улибалася. Людина, видно, що є геть поїхала криша. І ми її просили, скажи, де другий. Вона не говорила зразу, потім нам сказала, що вона кинула його туди далі. Ми десь около 1,5 години качали дану дитину, не спасли, на жаль. І десь через 2 години Олег, там знайомий мій, він нирнув і достав тіло другої дитини.
Будинок сім'ї, кажуть місцеві, поряд з кар'єром. Світлана Гузовата, яка живе по сусідству, розповідає, тіло другого хлопчика знайшли згодом в очереті.
Чоловік сидить, плаче. Там біля неї, біля нього медики уколи колють. Каже, я прибіг, мій Данік, синочок плаває. Я його витяг, я його спасав. Положив його на животик, щоб водичка вибила. Там і хлопці всі спасателі плавали. Щось вона не признавалась, де другий хлопчик. Вони знайшли його другого в очереті. Вже було запізно.
Шестирічний Михайло та семирічний Даниїл цієї осені мали йти у перший клас у Сопачівський ліцей. Там до грудня 2022 року їхня мати працювала вчителькою англійської мови. Після 6 років декретної відпустки торік вона повернулася до роботи, проте часто брала лікарняні, каже директор закладу Василь Савчук.
Медична книжка була завірена, була печатка, допущена до роботи. Все. Без медичної книжки ми не змогли б її допустити до праці. Я не лікар і не знаю, що там після того чи до того її було. Коли ми з нею спілкувалися, вона сказала, що вона не може працювати, що їй немає сили, вона з усім цим не справляється і написала заяву на звільнення за власне бажання.
Сьогодні хлопчиків похоронили без матері. Її забрали поліцейські. У прес-службі Нацполіції області прокоментувати інцидент пообіцяли завтра. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.